Коломийська філармонія імені Олександра Козаренка розпочинає новий сезон. Справжнє свято музики, неперевершені зразки культурної спадщини України, найкращі вокалісти. Все це чекає коломиян 28 липня о 15 годині. У концерті «Терцет» візьме участь заслужений артист України, соліст Національного академічного театру опери та балету імені Тараса Шевченка Сергій Ковнір, заслужений артист України, соліст Національного будинку музики Сергій Андрощук та лауреат міжнародних конкурсів, художній керівник Коломийської філармонії Микола Губчук. Відомі артисти виступлять під фортепіанний супровід лауреатки міжнародних конкурсів Ірини Литвиненко. Чим артисти дивуватимуть відвідувачів, дивіться далі.
Коломияни, по-перше, слава Ісу і ЗСУ, а по-друге, 28-го чекаємо вас в стінах Коломийської філармонії, яка вже на устах у всієї України і за її межами. І це все завдяки нам усім з вами. Це завдяки вам, що ви приходите на концерти, це завдяки артистам, які приїздять сюди, і це в першу чергу завдяки Збройним силам України, які нам дозволяють це все робити. Без них ми би нічого не зробили і не змогли би в апріорі. Коломиян вже важко здивувати, філармонії вже третій рік. Тут багато чого коломияни вже чули і бачили, але ми все-таки ризикнемо ще подивувати трошки коломиян. І 28 липня відкриємо новий сезон. Приїдуть двоє неймовірних співаків, яких вже коломияни чули в реквіємі Моцарта, який ми провели тут в рамках міжнародного проєкту пам'яті жертвам терору. То вони погодились приїхати з великим задоволенням, причому ще раз до нас. І це тішить, що музиканти високого рівня завжди хочуть повертатись сюди. Це приємно, значить, ми створили таку атмосферу в цих стінах, що люди хочуть сюди повертатися. Тому ми запланували 28-го відкриття сезону з цими чудовими солістами. Також буде акомпонувати неймовірна піаністка, концертмейстер Національної музичної академії. Вона закомпонує нам програму, яка буде створена з шедеврів українських композиторів та народної пісенної спадщини також. Враховуючи, що ми живемо і творимо зараз в час війни, то я, наприклад, заспіваю арію з Остапа з опери «Тарас Бульба». Ми знаємо цю трагічну історію. Немало цього в житті трапляється, мабуть, і зараз. Тому це така символічна арія буде, в якій брат звертається до батька. Чому? За що? Ну, там зрозуміло, за що. І таких багато буде. У нас пісенна народна спадщина взагалі дуже велика, мабуть, чи не найбільша. Але, на жаль, майже всі пісні дуже сумні. А чому б їм бути веселими, та? Враховуючи нашу історію.
То всі пісні такі душевні і сумні. Ну, тому ми оце все спробуємо 28-го передати зі сцени, з цієї сцени нашим слухачам та глядачам. Щиросердечно запрошуємо в стіни філармонії, яка вже намолена прекрасними звуками прекрасних артистів і вашими оплесками. Приходьте до нас.